Привітулі за Юлі. Зараз лягаємо і дихаємо маткою, 9 дихань маткою. Лягаємо, закриваємо очі, дихаємо. Вдих. Тримаємо. Животик як пузирик, такий величезний, бачите? Видих. Гарно стогнемо, розслабляємося. Втягуємо живіт, підтягуємо м'язи піхви анусу на затримці дихання. І відпускаємо. Це один, ще 8 разів. Можете закрити очі, щоб ще більше мали змогу розслабитися. Дихаємо вдих. Тримаємо. Гарно стогнемо. Втягуємо живіт, підтягуємо м'язи піхви анусу. І відпускаємо. Вдих. Тримаємо животик пузирик. Ручки на животику. Тримаємо подих. Затримка дихання. А зараз стогнемо гарно. Втягуємо, підтягуємо. І відпускаємо. Ми зробили 3 рази. Дихаємо ще вдих. Тримаємо. Животик як пузирик. Втягуємо, підтягуємо м'язи анусу та піхви. І відпускаємо. Коли ми відпускаємо, можете робити до видих, ще достогнати вдих. Животик як пузирик. М'яко, спокійно надуваємо живіт. Гарно стогнемо. Видих. Втягуємо, підтягуємо. Відпускаємо.
Вдих. Тримаємо животик пузирик. Спокійно затримуємо дих, подих. Руки на животі. Коліна у нас ширше плечей навіть. Тягуємо, підтягуємо. Відпускаємо. Це 5. Вдих. Тримаємо животик пузирик. Гарно тримаємо подих. Втягуємо, підтягуємо. Втягуємо живіт на затримці дихання. Підтягуємо м'язи піхви та анусу. Відпускаємо. Дихаємо ще 3 щасливих рази вдих. Тримаємо живіт. Втягуємо, підтягуємо. Відпускаємо. Вже має вас трошки так трошки вставити, вдихаємо вдих. Тримаємо животика пузирик. Гарно стогнемо. Втягуємо, підтягуємо. Підтягуємо м'язи піхви та анусу. Відпускаємо. Ще два щасливих рази вдих. Животик пузирик тримаємо. Гарно стогнемо.
Втягуємо, підтягуємо, підтягуємо, втягуємо живіт, підтягуємо м'язи піхви анусу. Відпускаємо. Ще один щасливий раз вдих. Тримаємо живіт пузирик. Гарно стогнемо. Втягуємо, підтягуємо. Втягуємо живіт, підтягуємо м'язи піхви анусу. І відпускаємо. Увага, піднімаємо руки, піднімаємо ноги, трусимо ручками, ножками, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Гарно трусимо. Видих. Повертаємося на правий бочок, вдих. І м'яко підіймаємося. Видих. М'яко встаємо, нікуди не дергаємося. Так, встаємо. Увага, скидуємо. Увага, скидуємо 9 разів. Вдих. Ха! Вдих. Вдих. Ха! Три вдих. Ха! Чотири вдих. Ха! П'ять вдих. Шість вдих. Ха! Сім вдих. Вісім, ще один раз вдих. Ха! Молодці.
Молодці. Зараз я так поставлю, щоб краще було видно, щоб ви гарніше бачили мої шикарні лосінки. Так, сідаємо в какасану, вдих. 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 Це три. Маківка вверх, таз вниз, хребет прямий, широко вдих. Ще три рази дихаємо. Вдих. Вдих. Ще один вдих. І видих. Увага! Залишаємо широко коліна і переводимо вагу тіла вперед і робимо какасану. Увага! Бакасану. Какасана тільки що була, вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два. Ще чотири рази стоїмо, вдих. Видих. Три вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. П'ять. Ще один раз вдих. І видих. Шість. Увага, вдих. Видих. Сідаємо на стегно, на одне стегно. Рука під плечами. І випрямляємо ноги, таз якомога вище, вдих. І видих. Дивимося на опорну руку, на середній палець. Розтягуємо верхній бок, вдих. Видих, один. Ноги прямі, вдих, руки прямі. Видих, два, вдих. Видих, три. Ще три стоїмо, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Видих. М'якенько переповзаємо на другу сторону. Все те ж саме на другу сторону.
Увага, вдих. Піднімаємо таз. Видих. Руки, ноги прямі, вдих. Дивимося вниз, таз якомога вище. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Ноги прямі, вдих. Видих, чотири. Розтягуємо верхній бок, видих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, опускаємося, вдих. Видих. Молодці. Увага, лягаємо, вдих. Видих. Риба з піднятими руками та ногами. Вдих. Видих. Тут всього три рази вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. І видих, три. Опускаємося, вдих. М'яко підіймаємося. Видих. Лягаємо на живіт. Вдих. Видих, випрямляємо руки. Увага, підіймаємо таз, вдих. Ноги на носочках. І видих. Тут дихаємо, вдих. Видих. Один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Ще три рази вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, підіймаємося, вдих. Видих. Ще трошки. Лягаємо. Широкий кут, перевернутий, вдих. Видих, тут вдихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. Вище голова, нижче ноги. І видих, шість. Увага, вдих. Видих. Ще трошки. Сідаємо, вдих. Перша нога йде в шпагат. Видих. Слизька п'ятка, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. І ще три рази вдих.
Чотири вдих. Видих 5. Ще один раз вдих. І видих 6. Увага, виходимо з цієї асани, вдих. Видих. Робимо все те ж саме на другу ногу. Шпагат, хануманасана на другу ногу, слизька п'яточка. Вдих. Ноги на одній лінії, вдих. Видих, туй дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага. Вдих. Видих. Метелик, вдих. Видих. Сидимо, вдих. Видих, один. Розвертаємо стопи. Дотягуємо колінка на підлогу, вдих. Видих, два, вдих. Маківка вверх, плечі вниз. Видих. Залишайтеся чи так, чи дотягуєте ще нижче, вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Увага до себе, вдих. І видих. Широкий кут, вдих. Видих, тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Маківка вверх, плечі вниз. Пряма спина, вдих. Видих, шість, п'ять вдих. І видих, шість. Дивимося перед собою, щоб рівновагу тримати. Увага, вдих. Підіймаємося. Видих. Увага, вдих. Підіймаємося і руки якомога далі за ногами, видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих.
Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Якщо ця асана не виходить, робіть просто. Сидіть отак і баласана вдих. Видих, тут дихаємо вдих. Видих. Тут ще три рази вдих. Чи якщо та стійка не виходить, то цю робите всі рази вдих. Видих, один вдих. Видих, два. Ще один раз вдих. І видих, три. М'яко підіймаємося маківку до себе. Від себе вдих. Видих. Робимо намасте вдих. Лікті разом. Плечі назад, видих. І кажемо дякую за можливість займатися і відновлюватися. Подякувала Всесвіту. Я дякую вам за гарну практику. Юху! Супер відновлюючий ефект.